Як підготуватися до свого першого разу, до свого першого гоління? А, ти знаєш, якщо е, ти бачиш, що тобі час голитися, а, я не раджу тихенько е, красти е, станок, бр- бритву у батька чи тим більше у матері, тому що це гігієна. Плюс ти можеш поранитись, а, ти можеш е, пошкодити свою шкіру, тому що це треба трішечки вміти, розуміти, як це робити. Плюс обов'язково тобі краще використовувати якісь і косметичні засоби, а це, звичайно, проблема. Я раджу тобі тример. Є ось такий тример, він абсолютно безпечний, що б ти з ним не робив. Він класний, тут йде рухома голівка, і саме таким тримером е, можна зробити легке і е, класне гоління. Е, І е, сам процес гоління буде дуже класний, в тебе, в принципі, не буде така груба, як у дорослих людей, щетина, а якраз ось такий легкий, легкий пух можна зняти ось таким е, тримером. Користуватись дуже просто, вмикаємо і ось так вверх-вниз, як станком, тільки це тример. От. І тобі цього буде достатньо, ти будеш задоволений, ось вверх-вниз, вверх-вниз, ось так. Тут робоча зона і верхня, і нижня, і саме таким тримером тобі буде дуже класно і саме головне безпечно голитися, без порізів, без подразнень. Тому така штука у нас є. А, можеш поговорити на цю тему зі своїми батьками. Voyager V нуль сімнадцять, такий тример, вісімсот гривень, тому, будь ласка, хто, можливо, хоче для своїх підлітків, на подарунки, для себе також, і для дорослих людей ця штука класно підходить, для тіла, для інтимних зон, безпечне гоління. Дуже безпечний, класний, комфортний тример Voyager V нуль сімнадцять.